Виконуємо номер тисяча чотириста двадцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Довжина другої стрічки на три метри більша, ніж довжина першої. Причому довжина першої стрічки становить чотири п'ятих від довжини другої. Яка довжина кожної стрічки? Позначимо довжину другої стрічки змінною х. Тоді довжина першої буде становити чотири п'ятих від другої дріб від числа. Знаходимо чотири п'ятих, множимо на х. Запишемо це. Позначимо довжину другої стрічки змінною х. Тоді довжина першої, знаходимо чотири п'ятих від х, чотири п'ятих х метрів. Довжина другої стрічки на х відняти чотири п'ятих х метрів більша за довжину першої, що за умовою дорівнює три метри. Маємо рівняння. Х відняти чотири п'ятих х дорівнює три. Зведемо подібні доданки у лівій частині нашого рівняння. Для цього віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину.
Дорівнює, на х уже помножила три. Одиницю подамо як п'ять п'ятих. п'ять п'ятих відняти чотири п'ятих. Це буде одна п'ята х. Дорівнює три. А тепер поділимо на одну п'яту. Х дорівнює три поділити на одну п'яту, або тепер ділене помножимо на дріб, обернений до дільника на п'ять перших. Отримаємо х дорівнює п'ятнадцять. Записуємо висновок. Довжина другої стрічки п'ятнадцять метрів. Довжина першої чотири п'ятих помножити на п'ятнадцять. Це дорівнює, подамо п'ятнадцять із знаменником один і скоротимо на п'ять. Маємо дванадцять метрів. Записуємо відповідь. дванадцять метрів і п'ятнадцять метрів. Номер тисяча чотириста двадцять один виконано.